Пропоную тобі влаштувати гру презентацію. Я люблю грати. Презентуй свою улюблену іграшку. Правила гри. Назви своє ім'я, улюблену іграшку і чому ти обрав саме цю іграшку. Наприклад, мене звати Оленка. Ось моя іграшка конструктор Лего. Я люблю ним гратися. Він дуже яскравий, і з нього можна побудувати різні предмети, домівку, парканчик або щось інше. А ще Лего допомагає мені підняти настрій, коли мені сумно чи нудно. А тепер спробуй ти. Візьми свою іграшку та розкажи про неї. Сподіваюсь, в тебе все вийшло. А коли ти підеш на майданчик грати з друзями, розкажи їм про свою іграшку та спитай, яка улюблена іграшка у них.